Все, знімаємо все по Scrum. Let's go!
Привіт, мене звати Назар, і я працюю скрам-майстром.
А розкажи про себе, чим ти займаєшся?
Я допомагаю компаніям, організаціям і командам ставати більш адаптивними на ринку і зрощувати самокеровані команди.
А які є переваги твоєї професії?
Я люблю жартувати, що якщо команда пішла спати, то і я пішов спати. Тобто можна не овертаймити. Ну, за винятком, коли ти готуєшся до тренінгу, коли ти готуєшся до якоїсь події, івенту, ти фасилітатор, готуєш якийсь воркшоп і так далі. Але в всіх інших випадках, так, команда пішла спати, я теж пішов спати.
А які недоліки?
Треба багато працювати з людьми. Ультра багато працювати з людьми. І тут, відповідно, якби є два моменти. Ти приходиш в компанію з якимись змінами, і в людей дуже сильний опір до змін, особливо, якщо вони не бачать сенсу в них. Через це ти вигораєш. Ну, в мене багато колег повигорало, я як ніби тримаюся. От, в мене вже така, як то, холодне серце, я ні до чого не реагую, мені все нормально. Але чим більше ти людей зустрічаєш, тим більший шанс натрапити на токсиків, які просто максимально саботують все, що ти робиш. Ти сидиш на мітингу, і там людина не може зам'ютитися, а їй треба прям розм'ютитися і сказати: а, чому ми тут сидимо? От така от штука. Це найбільший недолік професії.
Що тебе бісить в роботі Scrum майстер?
Мене бісить те, що ринок деградував цю роль, яка була задумана як така, яка має великий impact на команду і на організацію, але в реаліях українського IT, якщо візьмемо середньостатистичну сервісну компанію, то ти приходиш, тебе ставлять в дві команди, тобі не говорять працювати взагалі з організацією, тобто ти ніяких структурних системних змін не робиш, просто сиди з ними і проводь всі івенти, які є в скрамі. Там плануйся, ходи на дейліки і так далі. Через це в нас появилося багато скрам-майстрів на ринку таких, і через це ринок уже звик до того, що скрам-майстри такі, і дуже часто тобі приходиться перед тим, як почати справді працювати, завойовувати довіру команди в плані того, що ти не якийсь там клоун, ти чекаєш, коли людина така через 3 місяці скаже: я ще подумав, що ти от черговий оцей, який типу візьмуть і викинуть, а ти нормальний. От, і це, ясно, що бісить найбільше. Існує міф, що скрам-майстер, він тільки відповідальний за проведення івентів, які є в скрамі. Але це не так. Межі роботи скрам-майстера набагато ширші, ніж проведення самих івентів. Якщо проводити їх від часу до часу, просто без кінця краю, системних змін ніяких не відбудеться і команда не стане кращою в будь-якому аспекті цього слова. Тому треба набагато більше робити, ніж просто проводити івенти.
А як зрозуміти, що ти хороший Scrum майстер?
Тут все просто, як ніби є три варіанти. Перший – це просто спитати, але сам він не спрацює. Ну, тобто ти все одно мусиш зібрати фідбек від твоїх команд, від твоїх стейкхолдерів, що вони думають про твою роботу, чи вони задоволені тим, що ти робиш. Друге, якщо ти працюєш прямо в хорошому продукті, ти можеш подивитися на метрики. З моменту, як ти прийшов, до моменту, який от зараз. Ну, якщо це не місяць, а не 2 дня, а більше якийсь там період, не знаю, квартал, півроку, рік. Ти можеш подивитися, якщо там є зміни в продуктових метриках, то, напевно, твоя робота Працює. Не факт, що тільки твоя, але anyway, ти в тому процесі, який позитивний для організації. І третє, я думаю, найважливіше для скрам-майстра – це змогти навести приклади, які конкретно зміни ти зробив і до чого вони привели. Наприклад, ми почали робити рев'ю, і ми почали отримувати фідбек стейкхолдерів, і на підставі того фідбеку ми почали адаптовувати беклог. І це нам дало можливість випускати потрібні фічі тоді, коли треба, а не коли вони в нас стояли по плану. Оце, наприклад, хорошої структурної зміни, яка працює, і ти бачиш, що вона поміняла.
А де вчитися твоїй професії?
Важко сказати, де вчитися моїй професії. Я можу розповісти про свій досвід. Я слухав записи конференцій приблизно десь півроку, рік, просто слухав, як розумні люди щось розповідають про Scrum, про Agile, про Канбан і все, що з тим зв'язано. А якщо брати з того, що є зараз на ринку, то є ініціатива Agile with Ukraine. Це Артем Биковець, Андрій Глущенко. Ви донатите на ЗСУ, вони вам проводять тренінги, і ви дізнаєтеся більше. Цих хлопців можу рекомендувати прям топ-1. І так як я вже сказав, записи конференцій беріть, шукайте. І я ще хочу порекомендувати класного тренера Женя Лабунський з Scrum Україна. Він теж, до речі, волонтерить. І до нього теж можна деколи на тренінги попасти. Я на аукціон попав. Тобто я там задонатив найбільшу суму, і мене взяли на тренінг там по фасилітації. От ці три прізвища можете шукати. Ці люди ніколи не говорять якоїсь ерунди.
Які hard і soft скіли потрібні в роботі скрам-майстра?
Хард-скіли – це технічний бекграунд, або якщо в тебе немає, то вдосконалення відсутності технічного бекграунду. Тобі треба вміти говорити з девелоперами на одній мові. Не тільки говорити, а й розуміти, що там взагалі відбувається. Тобто ти не можеш просто бути таким лунатиком. Потім із хард-скілів це фасилітація, тобто тобі треба розуміти динаміку групи, як допомагати командам приходити до вирішення їхніх проблем. І третій, я вважаю, сильний і важливий hard skill – це коучинг. Неймовірно сильна штука. Тому що просто казати людям, що їм треба робити, не завжди працює. Але якщо ти будеш задавати питання, хоч вони можуть бути і спочатку незручні для людей, це їх приводить до вирішення їхніх проблем, і воно набагато більш ефективніше працює, ніж просто казати, що і як. А софт-скіли – це емпатія. Тобі треба вірити в людей, бо якщо ти не віриш в людей і тебе заздалегідь всі тупі, то ти ніколи не зробиш ніякі зміни і позитивного ефекту від твоєї роботи абсолютно не буде. Тому емпатія – топ-1 soft skill.
А про що жартують скрам-майстри?
Скрам-майстри найчастіше жартують про ті паттерни, які вони побачили в багатьох компаніях і організаціях. Ну, тобто я десятий раз, наприклад, бачу, що є команда, як компанія, яка тебе хайрить, і вони такі: ми agile, ми дуже agile, у нас тут всі процеси по agile побудовані, а потім ти приходиш і кажеш, у нас тут є рік скопу, він зафіксований, ми його міняти не збираємося і так далі. Для скрам-майстра це смішно. От. А друге такий жарт є, що скрам-майстер або міняє компанію, або міняє компанію. Собі подумайте, як воно означає, але якщо ти не можеш щось змінити всередині компанії, то тобі простіше змінити компанію, в якій ти зможеш щось змінювати. <laughs> От так от.
А яку книгу порадиш прочитати?
Для початківців це червона книга Джефа Сазерленда, одного із засновників Scrum фреймворку, робити в два рази більше за вдвічі менший проміжок часу.
Якщо брати щось таке покрутіше, то класна книжка, яку ми читали на книжковому клубі, це Деніел Канеман «Мислення швидке і повільне», про те, як люди думають, як працює мозок, і взагалі воно допомагає більш розвинути системне мислення.
Що порадиш новачкам, які тільки планують стати скрам-майстрами?
Вчитися в людей, які мають за спиною хороший бекграунд, ну тобто, наприклад, ті люди, яких я називав, в них там 10 і більше років досвіду, плюс вони публічно це говорять. Тобто не вчитися в якихось ноунеймів, тому що мало шансів, що вони вам говорять то, що треба. Друге – це шукати позитивний досвід, тому що я починав свій шлях, я згадую, з негативного досвіду, і я думав, що в мене просто нічого не виходить, а потім я попав до команди, яка була на дуже високому рівні колаборації, і мені було дуже легко з ними. Тобто я приходив, казав: дивіться, я бачу таку проблему, ми можемо її спробувати вирішити таким шляхом. Вони такі: та, давай. І я в той момент, після того, як я півроку страждав з однією командою, я такий сидів, такий думаю: а, то виявляється, я щось знаю, я щось вмію. Тому для новачків шукати позитивний досвід – це просто must have. Без цього ви або вигорите, або звільнитесь, або будете шукати відповіді на ті питання, на яких немає відповідей.